У Рівненській обласній бібліотеці для молоді триває збір книг для поранених військовослужбовців, які проходять лікування та реабілітацію у відомчій лікарні МВС області. Література стане засобом емоційної підтримки та відновлення для тих, хто повернувся з передової.
Метою нашої акції є підтримати хлопців, наших бійців, які проходять, як я вже сказала, лікування, реабілітацію у лікарні, щоб вони якось викликати у них приємні емоції, підтримати їх. І зрештою кожна книга – це є така наша невеличка подяка для них за те, що вони роблять для нас.
Організатори акції просять приносити книги українською мовою в хорошому стані та не з важким змістом, легкі для сприйняття з емоційним позитивним посилом. Це може бути сучасна художня проза, мотиваційна література, гумористичні збірки або ж твори класиків.
Так, в нашому оголошенні ми вказували, щоб це були саме україномовні книги, ну це звичайно також, щоб книги були в хорошому такому стані, книги, які можуть викликати приємні емоції, щоб вони не були якісь психологічно обтяжливі. А так, на рахунок авторів чи жанру у нас таких якби рамок немає.
Це вже не перша подібна ініціатива. У попередні роки бібліотека передавала книги й до обласного госпіталю ветеранів війни. Також тут активно підтримували вимушено переміщених осіб, надаючи їм доступ до літератури.
Ми також збирали книги для військових, так, ми збираємо книги вперше, але ми ще збирали книги для дитячого будинку, ми збирали книги для бібліотек Херсонщини, тобто збір книг у нас проводиться не вперше.
До збору літератури долучилося і Рівненське вище професійне училище номер 1, яке підтримало акцію. Кожен, хто має бажання поділитися книжкою, може принести її до бібліотеки або ж до навчального закладу до 15 квітня. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.